Всім привіт з Ірландії і хочу вам розказати історію. Я її спостерігала на Фейсбуці. І взагалі і поділюся своїм досвідом, який в мене, ну, так сталося, що я винаймаю житло, і він в мене є. Невеликий, звичайно, бо це моє перше вийняте житло. Ну, в житті, ну, не можу сказати. Ні, не в житті. Ну, в Ірландії точно. На Фейсбуці є така група. Їх взагалі багато. Я не знаю, в якій я читала, але спостерігала таке от. Написала дівчина, що їй треба інше житло швидко знайти, соціальне в Ірландії. І я не пам'ятаю, звідки вона. Не пам'ятаю. І там вимоги до житла соціального, там воно швидко повинно знайтися, це повинно бути на першому поверсі, бо вона інвалід і вона на візочку їздить. Вона це вказала. Ну і щось ще. І там почалися і смайлики, які сміються <laughs> над нею, і люди російською мовою, до речі, хоч в групі написано, чи українську, чи англійську використовуйте. І почали писати їй, що ви забагато хочете, де таке знайти. Там, ну, це взагалі ірландська, тут українська діаспора в Ірландії, вона така досить агресивна. Я сподіваюся, я дуже чемно говорю, а то я себе як послухаю, я чорнорота. Я буду намагатись щось з цим робити. Я навіть не можу захиститися тим, що я відверта. Так ось, <laughs> ну не можна так. Ну, я такого дуже багато стикалася з таким, от щось напишуть і там всі кинулися на людину. Цю людину я не можу підтримати, я вам поясню чого. Бо я вважаю, що якщо є правило, то треба це правило. І взагалі, коли ви говорите українською чи пишете такий невеличкий пост, це вам не важко. Ми всі знаємо українську мову, ви просто таким чином показуєте, на якому ви боці. Я, наприклад, з людьми, які говорять російською на вулиці, просто до них не підходжу, бо я ж не знаю, хто це. І я не хочу на якогось росіянина потрапити і побитися з ним на вулиці. Тому, ну, маємо те, що маємо. Але і з іншого боку, там гнівні такі коментарі, що на неї не кинулися, що ти забагато хочеш, там, такого нема, та ніколи ти не знайдеш. Ну, це я так дуже чемно вам переповідаю. Я взагалі хотіла скопіювати і прям всім показати, <laughs> як не можна поводитися. І люди, які, я хотіла сказати дві речі, що люди, які пишуть, що ну, а як це знайти за 800 євро, ці соціальні, ще й швидко, це просто, ну, такі вимоги, вони неможливі.
В цьому є, звичайно, що сенс. Бо в нас житлова криза, ну, багато-багато років в Ірландії, а з тим, що українці приїхали, ще гірше стало. Що цього соціального житла його просто немає. І шукати «я хочу кімнату» чи «я хочу житло собі в Дубліні», і вам же заплатить держава, це 800 євро. А в Дубліні коштує квартира 2800. Оце не жарти. І звичайно, що пишуть, що це мало. 800 євро – це мало. Для Дубліна і для багатьох міст в Ірландії. Для нашої провінції тут от 800 євро. Ну, проблема в тому, що за 800 євро треба квартиру шукати. Там 800, там, чи 850, 80, 860. Ну, це наша провінція. І треба шукати квартиру, а квартири, де вони тут? Тут будинки, а будинки <laughs> будуть дорожчі, звичайно, коштувати. Бо там більше кімнат, більше місця. Але якщо ви знайшли, то ще така ціна, вона реальна. Потім, коли ми хочемо, там у нас кішка, собака, п'ятеро дітей, і ще моя сестра, і мої батьки, і ми 25 людей хочемо за 800 євро, бо на всіх одна ціна, щоб ви нам житло там якесь дали соціальні, і таким людям теж пишуть, що це невигідно. Що вигідніше просто тоді не від держави отримувати, а здавати житло. Я це все розумію, бо я сама шукала квартиру, ну, але про це трошечки пізніше. Я не розумію, шановні, ну, оці грубощі, які їй писали. І потім окреме питання ще до того, ну, як вона відповідала. Вона відповідала дуже емоційно, там, ну, тільки що не проклинала людей, казала, що вам воно віддячиться, що я там волонтер була, що і мені жити декілька років, що я тут захворіла. І от другий висновок я хочу зробити і про це теж сказати, що коли ми пишемо такі речі різкі і образи незнайомим людям, можна ну, отримати різні проблеми. Це вам здається, що ви в безпеці, когось там наговорили дурні різної в інтернеті і ніяк вас не знайдуть. Ну, ви ж не знаєте, хто з того боку. Не знаєте. А я взагалі вірю в те, що, ну, за все треба сплачувати, за слова, і за думки, і за відео, які я роблю, і просто от за все. Розумієте, що все тут платне в цьому світі. І тому, ну, мені було трошечки так дивитися і читати, що вона їх там вам віддячиться, і ви захворієте, там мені жити лишилось. Тобто на її побажання оці, хоч, ну, звичайно, що Коли людина отак от агресивно бажає, то до людини ставишся інакше. Ти вже їй не співчуваєш, не хочеш їй допомагати. Ну і окремо, як я шукала квартиру, я її шукала, ну, я придивлялася декілька років. Так. І потім я вже не могла нічого знайти, і я вже в такому була відчаї, що я хотіла знайти квартиру навіть не в цьому містечку, а до роботи, щоб мені їхати більше і витрачати на бензин, я там рахувала ці гроші. І подумала, що я буду там в ремонті, хтось помер, я так розумію, жити 90-х років, і тільки переймалася, що чи можу я перевезти всі свої сукні і весь свій одяг, бо мені дуже було шкода його кидати. Що я готова, ну, жити в таких умовах, тільки поїхати. Мене не виганяли. І я так розумію, що до останнього мій чоловік думав, що я не зможу сама жити, не зможу вийняти житло. Ну, але от я зараз думаю, що все вірно, і так і є, і краще так для всіх. От зараз я так це бачу, менш емоційно на це дивлюся і думаю, що, ну, раніше я не знала, як піти. Взагалі, в інших обставинах взагалі все по-іншому складалося. Що буде далі, хто знає. Я нікого не роблю погано. І в мене немає якихось там образ. Я ображаюсь недовго на людей, <laughs> якщо чесно. Єдине, що інколи для себе я приймаю рішення не спілкуватися з якихось причин. Так ось, я хотіла сказати, що я шукала довго і вже готова була, ну, на таке погодитися, що мама дорогая. Але, ну, дякувати Богу, я знайшла собі квартиру, дуже комфортно. І я прийшла, і написано було Furniture yes в переліці, а тут не було нічого. Тільки будівельне сміття. І я сказала, де furniture, а вона каже, там було на фотографії, що нема. А я кажу, так, фотографії були, але було написано, вона там не було написано. Я кажу, ні, ну, може, я англійською і не добре говорю, але точно yes і no перекладаю досить добре. І показала чоловіку своєму, що я переклала добре, <laughs> що там furniture yes написано було. Так що шукайте, звичайно, це не означає, якщо криза, що вам не треба шукати. Шукайте і соціальне житло, не соціальне. Ну, просто розумійте, що там великих якихось вимог може і не бути до приміщення, бо, ну, тут проблема з цим. Проблема.
По нашому містечку так вони взагалі будували, ну, і сусідні містечки такі, це будинки приватні. Тобто вони вам будуть здавати будинок. Ну, якщо ви сама винаймаєте, то це дуже дорого. Так що, а я хотіла так, ну, дуже самостійно, щоб не залежати від когось. А зараз я думаю, що, ну, це найкраще, бо мені тут так комфортно. Я відчуваю, що це мій будинок. Отак. Хоч це я знаю, що це не мій будинок. Ну, а на майбутнє хотіла б жити я, звичайно, в будинку, бо я все життя прожила в будинку. Це перша квартира, от я живу довгий термін в квартирі. Все, що хотіла сказати. Я дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь мене. Я розумію, що десь там нудно, що мамі, звичайно, приємно на мене подивитися і родичам, <laughs> а вам, може, десь нудно. Я намагаюсь лаконічно, ну, не завжди виходить, бо я балакуча людина. Так, одне мило купила мамі на подарунок, вона й порадила мені. Одне оливкове мило купила собі. Ну, воно тут три буде, не один, не одне. Потім, я давно, декілька років користуюсь. Потім йогурт для тіла з полуницею. Я таке люблю дуже. Крем для обличчя, який протект від сонця, захищає від сонця 50%. І це я купила крем тональний, я не знаю, чи добре буде, чи ні, в Тікі Максі. А крем такий купила в аптеці.